Другому таймі мав нагоду зараз відзначитися і зовсім трішки випереджає його воротар команди Бірленд. Зараз вже дивимося за моментом біля інших воріт. Півень накручує, закидання туди вперед. Там один зовсім гравець команди Бірленд. І отак от після такого моменту, як то кажуть, стара футбольна приказка: "Не забиваєш ти, забивають тобі". Один з найбільш активних у другому таймі. Мав нагоду зараз відзначитися і зовсім трішки випереджає його воротар команди Бірленд. Зараз вже дивимося за моментом біля інших воріт. Півень на
Атака лівим флангом, Юзовка атакує. Навіс, удар головою, і м'яч залітає в ворота. Атака лівим флангом, Юзовка атакує. Подача, удар головою і м'яч сітці! 1-0! Богдан Галич. Ну, ось тільки ми про нього згадували, що він може забити. Може забити. На Кошнюрка. Ну, вдається все-таки вийти з-під пресингу. Гордос. Відбирання, можна грати. Савіська. Савіська навішує. Простріл. Поперечина. Удар і м'яч в ворота. 2-0. Стає рахунок. Знову на Кошнюрка. Ну, вдається все-таки вийти з-під пресингу. Гордос. Відбирання, можна грати. Савіська.